Звати Дарин, і сьогодні я буду розказувати про шість книжок, які ми купили на форумі видавців. І так, перша книга — це е, карти. Е, в цій книжці е, є збірка карт з ці, ну, типу, цілої землі. Ось тут ми можемо бачити усі, усі. Ці штучки вони називаються. Ну, тут це називається зміст. Е, далі, коли до цієї книжки йшла така красивенька закладочка. Е, ось тут от ці сторінки перші, вони мають дуже гарний вигляд. Ну, тако, такі ніби старенькі, старі, старовинні книжки. І так, ось тут є різні картки. Перше, це є карта світу. Далі є карта Європи. І далі є країни, які є в Європі. Ось тут от є Україна. Вони це все, бачите, введено зеленим. Все решта, що це сірим, це вже не є о, Європа. Ось тут ось є ой, е, карти різних країн. Швеція, Фінляндія, Великобританія, Голландія, е, Бельгія, Німеччина, Швейцарія, Австралія, а що це таке? Польща, звичайно, наша велика і красива Україна. Далі Чехія, Франція, Іспанія, Італія, Хорватія, Румунія, Греція. Далі це є Азія, карта а, Азії. Ось це все, що оранжеве, це є Азія, все решта це не є Азія, це що сіре. І так, це Росія, це Монголія, Китай, що таке Непал. Далі це Індія. Далі це Таїланд. Далі це Японія. Я так поняла, що я так от ліпше буду стояти. Ах ти ж, блін, така карта попалася. Е, Йорданія. Навіть знала, що є така країна. Африка, гігантська Африка. Тут ще пару сторінок Африки є. Е, Марокко, Єгипет, Гана. Уявляєте, є така країна. А уявляєте, когось назвали Ганою і кажуть, в честь тебе була названа ціла країна. Жах. Е, далі це є е, Танзанія, Далі це є, боже, що це таке? Намібія. Далі це є Південно-Африканська Республіка. Чекайте, я тут ще трошки повертаю. Одним словом, тут дуже багато всього, я вже мені надоїло це, це вам розказувати. Так. Наступна книжка, дуже цікава книжечка, яку ми знайшли на форумі, яку мені підказала купити моя подружка Діана, яка з нас знімає, називається Часодій. Я чомусь постійно плутаю з чарівником. Чи як його там, я не пам'ятаю. Дуже красива книжечка. Ось тут такі механізми. Це перша книжка, перший том, він дуже грубий, з закладкою, до речі, сірого кольору. Перша книжка називається «Часовий ключ». Написала цю книжку Наталія Щерба. Це українська письменниця. Ось тут гарненький форзацик. Тут ось такий, е, таке сонечко, скоріше всього. І тут підпис самої письменниці на цій книжці. Ось так виглядає оформлення сторінок. Сторінки доволі тоненькі, шрифт такий, ну, досить хороший. Книжка має триста, триста п'ятдесят сторінок. Досить груба книжка, читати її можна десь місяць, може менше, може півтори, півмісяця. Ну, до слова, можна читати трошки довгенько. Так, давайте наступну книжку розбирати. І так, наступна книжка — це книжечка, яку мені теж підказала Діана, яка мені дуже сподобалась з першого погляду. Називається «Подорож до Котанії». Ось така гарненька книжечка. Я почала читати, я трошки прочитала, я прочитала перший розділ. <laughs> Вона дуже гарна, мені дуже вона подобається. І тут так само є е, підпис автора. Це перша книжка, яку ми купили на форумі. Малюночки тут так, малюночки тут так само дуже красиві. Е, шрифт, ну, тут досить великий, тому цю книжечку вона досить легко читається. Там дуже цікавий текст. Дуже, е, дуже гарна книжка. Написала цю книжку Галина Рис. Це, можна так сказати, Діанина тепер сім'я, практично. Одним словом, красива книжка, раджу всім її купляти і читати. Далі ще одна книжка, яка називається е, «Маленькі жінки». Написала цю книжку Луїза М. Олксот. Е, ці книжки на форумі продавалися в двох різних екземплярах, хоча дуже й схожі. Цей напис замість такого сріблястого, о, сріблястого, золотистого був е, синюватим, і вона була трошки світліша, ніж моя книжка. Хоча моя книжка мені абсолютно подобається. Це книжка видавництва «Свічадо». Я дуже довго вагалася, купляти мені цю книжечку чи ні. І врешті я зрозуміла, що все-таки би хотіла прочитати цю книжку, і ми її купили. Ось вона так виглядає. Про що ця книжка, я не знаю. Мені мама каже, що ми десь три роки тому дивилися фільм, е, і ще дивується, що я не пам'ятаю.
Так, далі. Це є книжка, нова книжка видавництва Старого Лева, називається «Йорген плюс Анна дорівнює любов». Це книжка, ну, наскільки ви вже зрозуміли, про любов. Ось такий красивий форзац. Сторіночки в стилі видавництва Старого Лева, ось такі красиві. До речі, вони взяли одну кльову фішку з книжки Лола. Вони біля номера е, сторінки малюють якийсь красивий малюночок. Так ось виглядає. Далі тут є е, книжки з колекції «Читання для реготання». Е, я з цієї колекції маю тільки одну книжку. Ну, дивіться, навіть в кінці книжки ось таке сердечко, на якому написано «Йоган плюс Анна дорівнює любов». Думаю, що ця книжка мені сподобається. Дивіться, яка, яке в неї красиве оформлення. Як тут, в нас більш отут от серед, оце от корінчик мені чомусь здається не червоним, а малиновим. Дуже гарна книжка, мені вона дуже подобається з самого вигляду. Знаєте, от кажуть, не суди по книжці по обкладинці. Якщо я бачу обкладинку, яка мені не подобається, я не можу купити книжку, тому що мені не подобається обкладинка. Це не, це не про мене таке. І далі, ось сама остання книжка, яку я купила, це четверта частина Monster High «Монстри повертаються». Написала цю книжку Лізі Харрісон. Е, ви, обкладинка дуже цікава і красива. Так вона виглядає, вона тоненька обкладинка. Погнути можна. Е, написала цю книжку Лізі Харрісон. Вийшла вона з видавництва ка ем. Е, Ззаді ось тут такими красивими, нібито такими простроченими на машинці літерами пише е, «Бійся або бийся, а ти рада повчитися у школі монстрів». Ось тут намальовані е, лялечки Monster High, які, я думаю, всі знають. І коли відкрити ось цю останню сторіночку, тут пише «Школа монстрів, це страшно круто». Я маю ці дві перші частини, цю я читала, і от я собі це перекупила. Ну, у мене немає тільки третьої частини, але я її читала. Книжечка сама дуже красива, в ній, ну, практично немає малюночків, якщо не рахувати ось цих малюнків. Ну, тих малюнків, які є на початку кожного розділу. То тоді тут абсолютно ніяких більше малюнків немає. Ну, крім, звичайно, ще ось таких телефончиків, в якому монстряшки переписуються. І деколи там попадається, що... Ось, ось зараз я покажу, що отут намальов... от намальований ось такий черепок. Це буває дуже рідко в таких книжках. Тут ще навіть щось пише. Майстер-клас е, майстрів е, інтеграції. Ось вам. Хочу прочитати чим швидше цю книжку. І взагалі всі-всі-всі книжки. Ну, атлас, звичайно, там нема що читати. Хочу чим швидше прочитати ці прекрасні п'ять книжок, які я купила собі на форумі. Ще, звичайно, в мене є багато книжок, які я Е, ну, мала, мала би прочитати ще минулого року, тому що більшу частину з них купила ще я на минулому форумі. Наприклад, це книжка «Принцеса Анжеліка. Нові історії». Мені чомусь не подобається обкладинка, тому я ніяк не можу добратися до цієї книжки. Хоча, в принципі, тут такий шрифт, що її можна би було прочитати за тиждень. Ніяк руки не доходять. Далі досить цікава книжка, яку я, яку я дуже люблю фільм, називається «Пригоди Шерлока Холмса». Цю книжку на е, форумі купила Діана. А тепер ось в мене така книжка вже була давно, вона в мене її побачила і захотіла її купити. Книжка досить цікава, я почала її читати, а потім мені захотілося іншу книжку почитати. Далі це книжка Емілі з Інституту серпа. До речі, на форумі видавців е, була друга частина цієї книжки. Е, до, я би, не знаю, я би, може, її купила, якби до форуму прочитала цю книжку. Далі є ось такі дві книжки. Е, це е, дві частини, хоча зараз їх є вісім, але е, на даний момент українською мовою вийшло тільки чотири. Перша книжка це є Енн із зелених дахів, друга книжка це є Енн із Ейвонвіля, третя книжка, я не пам'ятаю, як, як називається третя книжка, але я знаю, що е, е, ча, е, четверта книжка називається Енн із зелених тополь, здається. Мені, коли я побачила четверту книжку, я просто загорілася бажанням чим швидше дочитати ці дві книжки і купити собі третю і четверту. Ну вони мені, ух! Вона мені так подобається. До речі, кожна книжка вона має свій колір. Друга, вона зелена. Ой, перша вона зелена, друга вона жовта, третя вона фіолетова і четверта вона оранжево-червона. Ось така рижоволоса прекрасна дівчина. Далі це є дві книжечки, які мені мама подарувала колись давним-давно. Вони досить тонкі і прочитати їх можна було би... Оцю книжку взагалі можна прочитати за один день, але мені якось не хочеться це читати. Називається книжка «У вир, рушаючи у доросле життя». Фігня якась. Свічадо випустила. Не могла свічадо щось ліпше випустити. І ще одна книжка, яку, ну я напевно, що прочитаю, називається шістнадцять кроків до зрілості. Одним словом, в мене є завдання прочитати ось ці всі книжки. Зараз я скажу, скільки це книжок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять книжок. Це стільки книжок, скільки нас, скільки Діана купила собі на форумі. Е, так, е, ну ось така величезна стопища книжок, які я маю прочитати за цей рік, навіть менше. Надіюсь, що я їх прочитаю чим швидше і куплю собі ще нові книжки, і покажу вас їх відео, і знімлю про відео про ці прекрасні книжечки. І так, дякую, що подивилися відео. Па-па!